И даже Макдоналдс закрыли, чтоб ты понимала. Который, сука, круглосуточный. Круглосуточный Макдоналдс, блядь, закрылся нахуй. Вы ёбнутые нахуй совсем, что ли, блядь? Я не понимаю, в чем проблема, ёбнутый? И какие-то, блядь, я не, я, блядь, я в ахуе, нахуй.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний, малобюджетний каналчик, на якому розказую про життя в Нідерландах, в цій прекрасній країні. І сьогодні е, я трошечки собрав на свої роботки грошей і знову вирішив поїхати і показати вам Португалію, бо я, знаєте, дуже фанатію від тої країни. Португалії, там сказали, зараз тепло і будуть дуже, дуже великі хвилі, куди я їду. І що хочеться сказати, я зараз знаходжуся в аеропорту, да, де ви подивіться, що тут робиться. Пенсіонери просто з ума посходили. Тут люди, знаєте, які вже так трошечки те життя пожили, трошечки пожили дуже сильно те життя, яким по вісімдесят, по сімдесят років. Вони просто беруть, купляють квитки, купляють валізи і їдуть кудись відпочивати. Ви розумієте? Я просто згадую свою покійну бабцю. Я згадую свою покійну бабцю, яка дуже важко все життя працювала, яка не могла просто поїхати в Херсон, щоб десь посидіти в кабаку. Не могла вона цього зробити. Якось, якось так це стосалося. Я дивлюся на цих пенсіонерів, а тут все зараз з пенсіонерами забито. Якщо подивитися, вони кудись там їдуть, кудись на якісь Мадейри і їдуть і відпочивають. Як це круто, як це здорово насправді. Ну, коротше, живіть це життя, поки є можливість. Що пише? Е, Три, три години в літаку. Е, і ти вже з Нідерландів прилітаєш в Португалію, в Лісабон. Дивися, ще й пропускають тут. В Лісабон прилітаєш. Лісабон — це взагалі, це столиця Португалії, хто не знав. Коротше, тут тепло, тут триста двадцять днів світе сонечко, тут класне повітря, тут нема оцього, знаєте, постійного дождю. Тут взагалі, якби ти прилітаєш, жарко. Ось, бачите, йду в куртці, все зелене, банани ростуть на деревах. Коротше, коротенько про Португалію, сьогодні буде про Лісабон щось розкажу. Дивіться, сто тридцять євро коштує квиток туди-назад. Із Нідерландів в Португалію, з Португалії в Нідерланди. Що це таке? Це може собі дозволити чувак, який там прибирає в отелях на свій вихідний, полетіти в Португалію. Це така історія, така правда. Зараз ідемо знімати тачку, тачку в оренду, подивимося, що воно там скільки коштує.
Коротше, коротко про ту рекламу, за яку мені не платять гроші. Якщо хтось приїде в Лісабон і захоче зняти тачечку на прокат. Ось це, коротше, така машинка. Ми сняли картора, називається Record Go. Я скину, може, навіть силочку, якщо не заморочуся. Машинка стоїть на п'ять днів сімдесят євро. Така машинка. Ще можна взяти Fiat п'ятсот такого плана, образца, тачечку. Ти береш і полетів. За що ти платиш залог? Ну, якби не залог, а суму за тобі ще треба внести. Це сто євро за платні дороги. Тобто, якщо ти будеш їздити по платним дорогам, з тебе ті гроші спишуться. І сто євро ще ти платиш за топливо, тобто закидуєш. двісті сімдесят євро, і ти купляєш, ну, собі береш тачку на п'ять днів, потім ті гроші тобі вернуться. Ти приїдеш, бабки ті назад, назад залетять. Сама дешева контору, контора, яку ми знайшли, щоб взяти отаку ось тачку, в принципі, в принципі, більше тобі не треба. Можна взяти джип, там за п'ятсот євро на п'ять днів, можна взяти ще якусь, ось, дивися, маленька машинка, тут трошки бензину залив і полетів. Все, погнали. Знаєте, з чого починається Португалія? Дуже багато чого хочеться розказати про роботу, про житло, про культуру, про Лісабон. Культура тут в Португалії, повірте, така багата. Мені писали люди, що ти так мало про Португалію зняв? Що ти там... Я, я вибачаюся, я дуже хочу багато розказувати про цю країну. Ну, Португалія починається для мене з океану. Коли ти приїжджаєш на океан, і я просто, знаєте, я, ну, типа, я готов жити. Ти тут насичуєшся якоюсь енергією, тому що я скільки жив в Нідерландах, у мене дуже сильно почав падати зір. Приїжджаєш сюди, різкость наводиться. Зараз штормить, зараз штормить. І просто подивіться на цей океан. Подивіться на це своє бентежне життя, яке воно таке маліпусіньке, порівнюючи з оцим, з оцим ось вічним. Добрий ранок. На вулиці така дуже чудова погода, сонечко, вітер, дощ тільки що був. Коротше, Португалія. Розкажу про житло. Це невеличке місто Ересейра. Здається, воно так правильно називається. Воно знаходиться недалечко від Лісабону. На машинці сів, там двадцять хвилин і ти вже тут. Подивись, яка прикольна е, архітектура оцих. Це воно мені дуже сильно нагадує лазурку мою. Оці такі будинки пенсіо-, пенсіонатного е, типу, воно все здається. Дуже дешево зараз можна зняти квартиру. Ми Зняли квартиру на добу за сорок євро. Зараз покажу, яку можна зняти на добу квартиру за сорок євро недалеко від Лісабону через Букінг. Зайшли і сняли. Все дуже просто. А як ви бачите, ось дивися, ми зараз заходимо в квартирку. Ну, люди як відпочивають. Приїхали на той машинці, там у них все є, поїли, попили, ніяку квартиру не знімають. Круто, круто. Зараз заходимо в хату, покажу трошечки хату, хату нашу, хазу. Прийшов, з хазяїном ти не пересікаєшся. Що, що прикольно, мені в букінгі нравиться, то ти хазяїна взагалі не бачиш. Така, коротше, хата. На сімдесят метрів квадратних, навірно. Заходиш в кімнату. Це кімната така, знаєш. Ну, коротше, не хороми, не хороми, не, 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 не такі там умови, що прямо аж те саме. По-скромненькому. Дизайн інтересний, бачиш, везде все цими морськими, морською тематикою сувенірною закидано. Є ліжечко ззаді для, для діточок, якщо є діточки. І ти заходиш, коротше, в таку ось здорову вітальню. В чому, в чому дизес проблем цієї хати? То що тут немає опалення. Ти, ти приїжджаєш в хату, а тут холодно. На вулиці тепліше, ніж в хаті. Немає батарей і немає того самого. Е, скажи, як він називається? Е, кондиціонера. І виходиш в себе на балкончик, отак ось, а в тебе там океан. В тебе за тобою там океан. Насолоджуєшся цією прекрасною погодою, п'єш чайочок, кофійочок, запиваєш це все півком, заплатив, подивився і поїхали далі. То що хату ми зняли тут, ти бачиш, воно що з собаками ходять. Хату ми зняли на добу, нам ну, більше не треба. Їдемо зараз по дорозі е, в місто Назаре. І в чому фішка? Фішка в тому, що ти заїжджаєш е, безкоштовні парковки. Безкоштовні парковки. Чому я це кажу? В Україні також безкоштовні парковки. В Нідерландах дуже багато парковок платних. Навіть ти коли під'їжджаєш під магазин, це буде платна парковка. Це для них якби нормально. Туалети. Також безкоштовні туалети. В Нідерландах, я зараз порівнюю Нідерланди, то що я там деякий час живу, що хочеться сказати. Тут безкоштовні парковки, безкоштовні туалети і ціни. Я ще окремо піду по магазинам, покажу вам, які тут ціни, скільки що коштує. Також треба враховувати, да, там рівень зарплати тут і в Нідерландах. Ціни і вибор товарів. Набагато більший вибор товарів тут в Португалії, чим в Нідерландах. Така оця історія. А ми їдемо далі, насолоджуємося цим прекрасним пейзажем. Воно мені дуже все похоже на Херсон, я вам скажу. Тупо, тупо якийсь Херсон, Крим, коли я їздив в Крим, коли він був при Україні, все там було класно. Ти дивишся, таке воно, знаєш, ну якби якесь своє воно. Навіть зараз ось приїхали в містечко, якесь рандомне, заїхали просто кави попити. Кава коштує дев'яносто центів, там шістдесят центів. В Нідерландах це два тридцять, два двадцять кава, і вона там чомусь не така смачна.
Коротше, яка історія? Дивився я один раз передачу е, той, е, «Копійка і горішок», як українською, «Орел і решка». Коротше, ви поняли, да? І дивився, я розказ... і розказував там дядько про Португалію. Мені Португалія, я її так люблю. Вона така жива, ви подивіться. Ви подивіться, воно вікна відкриті, люди щось там роблять. Коротше, по кайфу. Е, по кайфу. Е, на відміну від Нідерландів. Нема такого живого. Е, і дивився, розказував там чувак е, про місто Назаре. Про місто Назаре. Знаходиться воно сто кілометрів від Лісабону. І він сюди приїхав. Якого хера він сюди приїхав? Він показував тут самі високі хвилі в світі, в нашому земному боженьконому світі. Самі високі хвилі, ви розумієте? І він показував, і він розказував. Я думаю, що я, я теж хочу поїхати туди подивитися. Знаєш, як оті розказують дівчата, що треба е, там мечтати, треба мріяти, намалювати. Я дуже сильно хотів попасти. Ці хвилі, ці хвилі, коротше, вони тільки є там спеціальний період, спеціальний сезон. Це місяць лютий та місяць березень, ті- е, початок березня. Коротше, не туди я трошки попав. Тут я бачу волна, не то що волна, ну вона для мене дуже. Я там купатися ще не вмію, мені що, я подивився, обіцявся. Волна просто сумасшедша, гона. В чому прикол цієї волни? І ми не сюди прийшли. Нам треба добратися, воно туди. Бачите, нам опять кажу. Е, там, там, чого тут такі самі великі в світі волни? Дивився, і просто сумасшедші, які волни. Ужас, зараз поснімаю. Там, там. Фішка в чому? Фішка в тому, що там басейн глибокий. І коли волна йде, водичка, вона вдар... падає туди в басейн той внутрі, закручується, і воно отам от, отам, зараз піду туди, е, там отримуються такі оце високі хвилі. Зараз підемо поснімаємо, ну бачите, берегова охорона працює, працює, щоб ніяке дурне не полізло туди і не втопилося, бо ж, ну, є такі.
Маркет. Такий, знаєш, як в нас в Чаплинці десь там. Так, заходить сильно не буду з камерою. Сидять без світа жінки, нема світа. Така, видно, рекламка, <laughs> знаєш. І сидять, світа нема, а торгувати хочеться. Щось там продають, щось там. Я тут самий. Такі вітринки старі. Прикольно, прикольно. Оце тобі й погода. Якщо ти сюди приїдеш, якщо тебе теж понесе такого, як мене. Ти буквально п'ять хвилин сонечко, тупо в морду сонце світило, жарко було. Зайшла хмара, все. Дождя рвала, іменно, іменно ляє дощ такий конкретний, ми вже всі мокрі. Ну там, е, там просто жесть. Там такі волни, я такого в житті не бачив. Зараз підемо е, ще вище, ще вище, де там оце все відбувається. Кайф Португалії, коли я тут оце гуляєш по цим містам, а містечка, я вам скажу, вони тут взагалі маленьке містечко, залітаєш і воно щось там, ну, цікаве щось буде. Це оці ось будиночки їхні. І ясен пень, коли ти береш Нідерланди, це все, знаєте, це як кукольний театр, все там ідеально, тут взагалі воно все чудне. Ось дивися, плиточкою обложено, цікаво, це ж їхня ця національна плитка. Ось диви, яка хатка. І ти ходиш по цим вуличкам, і якийсь такий кайф, знаєш, як в якомусь фільмі. Воно все, все щось, мені напоминає чомусь воно Херсон, десь там далеченько так напоминає. Ну, оця ось така тепла кліматична культурна зона, це дуже класно, це дуже гарно. Я кайфую, я кайфую від цього. І в Нідерландах, <laughs> чесно кажучи, знову порівнюють і Нідерланди, понятно, що там, ну, це країна, економічний рівень, який просто отакого всього. Такого я не відчуваю. Ти ходиш, все правильно, все, все там, все якби, все, знаєш, як должно бути. Тут воно живе, щось люди, мужики, воно, підемо зараз поїмо. How much у нас небагато, підемо поїмо, там, мені кажеться, дешево. Це зараз квартал Сітіу, диви, собаки бігають, бачив? В Португалії і Нідерландах такого нема, собаки там не бігають. От ловили би вже, чіпірували і комусь продали. Коротше, в чому історія? Квартал Сітіу. Це оцей історичний квартал, він дуже старий, церква е, Богоматері там воно стоїть, ця прекрасна. І саме сюди, саме сюди, воно ми зараз підемо туди, їдуть дивитися оці здоровенні хвилі. Сюди просто мана людей, то що люди, знаєте, ну, заворажує воно просто. Дивишся на то все і офігіваєш. Е, кажуть, кажуть, що хвилі тут по тридцять, по тридцять п'ять метрів. І якийсь бразилець зайшов в книгу рекорда Гіннеса, я його не буду називати, тому що ви його навіть не запомните. Він залетів на хвилю двадцять п'ять метрів у дві тисячі сімнадцятому году. Сюди їдуть серфінгісти, вони тут катаються. Ну це, знаєте, це люди, в яких декілька життів є. Я просто подивлюсь на ті хвилі, не більше.
Отаке вам і Назаре. Це містечко таке. Люди приїхали, подивилися на хвилі, офігели, закрили свій гештальт і поїхали далі віддихати по Португалії. Отака оце Португалія. Місто, до речі, ну типа прикольне. Сюди, сюди варто заїхати. Якщо ви тут будете, варто сюди заїхати, подивитися на це все, офігеть від людського життя. А ми поїхали далі. Назаре, good. Ставимо лайк.